Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на двадцять восьме березня окупанти обстріляли Нікопольський район. Є постраждалі, їх госпіталізували. Пошкоджено авто, господарську будівлю та приватні будинки. Зачепило й лінію електропередач.
Загалом російські окупанти завдали одинадцять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснили сто сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах у ніч на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Україні із застосуванням трьох крилатих ракет Х двадцять два та протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П, зенітної керованої ракети С триста та двадцяти восьми ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.